Давайте коротенько подивимося, що у нас тут в новому сезоні нас чекає. Які нас танчики. Взагалі, обдивимося, які у нас тут винагороди. За безкоштовну перепустку ми отримуємо КВ4 КТТС. У нас типу броньована важка ПТ 8 рівня. Далі, за сезонну перепустку Шерман Лози 6 рівня і Панцер Ягер ПТСАУ 8 рівня. Друзі, а ще ми отримуємо Естеху, НГС Осоріо П2, танк середній танк третього періоду. Дуже цікавий танчик. Панцер Ягер це взагалі імба. Далі, за суперперепустку ми отримаємо Каноник Panzer 3 GST Turm, штурмова ПТСАУ 10 рівня Другої світової. А також одразу стиль отримуємо на неї. Досить цікава ПТСАУ, я вам так скажу. Зараз ми подивимося ТТХ всіх машин. Крім Шермана Лози, що тут такого цікавого, нічого немає. Я отримаю компенсацію за нього. А ці два танчики я отримаю КТТС та Панцер'єгер, тому що в мене їх немає. Так, КТТС, друзі. У нас тут підколи голдові на 289 та ББшки 227. Ну, малувато пробиття, чесно кажучи. У нас тут дві гармати, дві башти. Друга гармата у нас буде гратися на голді. Там у нас підколи 88 пробивають. Що можна сказати? Проти таких танчиків, які там картонні, то чудова штука, я вам так скажу. Друга гармата. Головне в них не заплутатись. Оце головне. Так, далі. Основна гармата. Дуже велике падіння бронепробиття на відстані, я вам так скажу. 204 мм для ПТСАУ, а також голда 251. Ну, таке собі, таке собі. Пробиття, як на мене, це ви тупо повинні штурмувати. Це типу штурмова ПТ. Броня в неї така, хто знає, той знає, куди пробивати. Там проблем не буде з нею.
Панцер'ягер. Оце вже набагато цікавіше, друзі. Разова шкода 280. ДПМ буде непоганий за 3000. Кумулятиви 320 пробивають. 262 ББшка. Коротше, дуже комфортна гармата. Я вам так скажу. І вона буде досить замаскована. Зараз я хочу подивитися, де у нас тут маскування. У нас тут пишеться маскування. Так, 370 огляд. У нас тут маскування не пишеться. Дуже дивно. Ага. 304 метри. Це у нас стоковий варіант 304 метри. Якщо там розігнати, то буде, я думаю, десь 240. Десь так, примірно. Ну, коротше. Я не знаю, що може бути краще за сезон. Так, СТ третього періоду. До срібла заробляє 65%. Так, 25 коників на тонну. 70 вперед, 33 назад. Мінус 8 плюс 20 це у нас гармата. Бронепробиття ББшки на 633, голда на 700 пробиває. Чудово. Розкид, друзі, розкид 0,17 в стоковому варіанті. Пєц. Це жорстко, це жорстко, друзі. Буде непоганий ДПМ, до речі. Так, бобси літають 1800 метрів на секунду. Коротше, я вважаю, що це чудове СТ. Побачимо, що там по броні. Я не думаю, що тут броня буде. Так. Ну, коротше, побачимо. Треба на ньому поїздити, щоб зрозуміти. Стиль, як на мене, буде такий собі. Тряпки в мене вже якось трошки таке. <laughs> Коротше. Канонек Панцер третій. Штурмова ПТ типу. Так, що у нас тут ми маємо? 22 коники на тонну. Це жорстко. 68 вперед, 20 назад. Чудово. Мінус 10 гарматка випускається, плюс 20. Кути повороту вежі. Мінус 40. Офігеть. Це чудово. Пробиття теж типу штурмова ПТ. 310 КС-ки. Кумулятиви, тобто.
Ну, можна було б і більше. 310 для ПТ це мало. Так. Далі. Коротше, досить цікава ПТшка, я вам скажу. Я спочатку подивився, подумав, що немає кутів башти в бронюванні. Але все ж таки в башті щось там є. Зараз буде вид збоку, бачите? Тут є щось. <clears throat> Тобто, цікава, коротше, ПТшка. Побачимо. Дуже цікаво, що воно там буде. Так. Так. Я вважаю, що за суперперепустку треба брати її. А також у нас буде стиль на неї. Теж треба продивитись його, тому скажу, я скажу. В гаражі. Отак от, друзі, отакий от сезон. Я вважаю, що треба брати. Це просто неймовірний сезон, як на мене. Дуже непогано. Я вчора передивився все і якось, знаєте, я думав, буде гірше. Крім цього Шермана хіба що. Він так. Не знаю. Ну, є то є, як то кажуть. Отака от справа, друзі.